Знайомтеся, авіаносець "Адмірал Кузнєцов", символ величі російського флоту. Якщо під величчю мати на увазі ганьбу і приниження, ця гора металу мала стати доказом військової могутності СРСР, а згодом і Росії. Втім, стала ідеальною ілюстрацією того, що путінська Росія не більше ніж паперовий тигр. Американці похизувалися своїм першим авіаносцем ще у 1922 році. Ленглі, щоправда, виглядав не зовсім як нестримна воєнна сила, це був переобладнаний вугільник. Хай там як, курс було обрано, і за 40 років Сполучені Штати спустили на воду перший авіаносець з ядерною силовою установкою «Ентерпрайз». У розпал холодної війни це, звісно, неабияк підпалило одне місце радянським вождям, і створення свого аналога стало черговою нав'язливою ідеєю комуністів. Здійснювати фетиш почали на початку 80-х і, до слова, в Україні, на суднобудівному в Миколаєві. Зайвий доказ, що самі росіяни мало що здатні створити. Та де б його не будували, ще на етапі проекту радянський авіаносець був безнадійно відсталий від своїх західних аналогів. Замість надійного атомного реактора, що забезпечує ледь не безмежний запас ходу американським авіаносцям, на Кузнєцова встановили парові турбіни, що працюють на мазуті. Мазут – це залишок після очистки нафти, схоже на смолу паливо, яке змушує корабель постійно викидати в небо величезні клуби чорного диму. Екіпажі жартували, що ворожі підводні човни можуть відстежувати його без сонара. Цей дим, зрештою, стане візитівкою єдиного російського авіаносця. Але про це трохи згодом. З інших базових недоліків Кузнєцова, щоб обійти міжнародні договори, його назвали важким авіаносним крейсером. Це дозволило оснастити його крилатими ракетами, але перетворило на дивний гібрид, який не виконував жодну з ролей якісно. А ще замість дорогих та технологічно просунутих катапульт для запуску літаків, тут архаїчний трамплін. Через це літаки змушені нести менше палива і легше озброєння, щоб бодай піднятися в повітря. Але і це виходить не завжди. Офіційно в експлуатацію цю штуку ввели в 1990 році, але після розпаду СРСР корабель роками стояв на місці, а коли виходив у море, то регулярно потребував буксирів-рятувальників на випадок відмови двигунів.
Перший же і єдиний бойовий похід до Сирії у 2016 році став феєричним фіаско Кузнецова. Дорогою до місця призначення корабель випускав свої знамениті чорні клуби диму, і ці фото розлетілися усією західною пресою. Над величчю російського флоту не сміявся лише лінивий. Що більше, під час тієї місії було втрачено два винищувачі, зокрема, один через обрив тросів посадкової системи. У результаті більшість літаків довелося перенаправити на наземні бази в Сирії. Авіаносець, що не здатен безпечно нести авіацію, друга армія світу у всій красі. Але втрата двох літаків – це ще квіточки для цієї плавучої катастрофи. У 2018 році в Мурманську величезний плавучий док ПД-50, найбільший у Росії, просто затонув під час ремонту Кузнецова. Кран, що стояв на доці, впав на палубу авіаносця, пробивши в ній величезну діру. Роком пізніше на борту спалахнула велика пожежа. Вона забрала життя кількох робітників і завдала величезних збитків. Це не лише відкинуло ремонт на місяці, але й додало кораблю слави проклятого, куди небезпечнішого для власного екіпажу, ніж для ворогів. Терміни повернення авіаносця у стрій постійно переносять, мільйони рублів традиційно відмивають на цьому процесі. А не так давно на Росії вперше відкрито заговорили про можливість просто порізати головну гордість флоту на метал. Рішення ще наче не прийняли, але реакцію вже зондують. Всілякі зет-патріоти, до речі, репетують не своїми голосами. Як так? Американці, Китай та навіть Індії будують нові авіаносці, а горді руски зібралися розпилювати свій єдиний. Кращої ілюстрації російського занепаду годі й шукати. Вони не просто не змогли збудувати жодного власного авіаносця, але й навіть не спромоглися зберегти той єдиний, що дістався у спадок від СРСР.